Як ви вже могли зрозуміти з моєї підводки, я зробила собі ще одне замовлення в одному із інтернет-магазинів в Україні, і мама мені його сюди передала. Щоб трішки відволіктися від квітів, я прикупила собі дві картини. Одна із них картина по номерам, інша діамантова мозаїка. Вдома я мамі залишила дві чи то три картини і ще декілька подарувала друзям. Тож пора вже і тут облаштовувати собі затишний куточок. Я замовила картину по номерам з морем та червоним маяком. Не знаю, чому саме, але я обожнюю такі пейзажі і дуже хочу, щоб у мене вдома було щось схоже. Картина досить велика, 40 на 60 см. Я ж чомусь думала, що вона буде меншою. Позаду є ще фарби і запасна схема про всяк випадок. Щодо діамантової мозаїки, то це лаванда. Вже дуже давно полюбила ці квіти, а тут у Швейцарії вони ростуть майже на кожному подвір'ї, тож, мабуть, це спрацювало на мене як 25-й кадр. Це вже невеличка картина розміром 30 на 30 см. У наборі також йдуть стрази, клей, олівець та контейнер для страз. На додаток я також замовила акриловий глясовий лак, щоб після покрити ним картину і стрази гарно трималися. Саме цю картину я б хотіла повісити у себе на кухні. Також ви не могли не помітити, що біля мене тут хтось щось майструє. Маришка ж вирішила почати готуватися до Хеллоуіну та створила ось таку картину. У нашій родині за малюнки відповідає тільки вона. У мене до цього хисту зовсім немає. Доки ж я знімала це відео, у мене вже готово 2/3 картини. Інколи як захоплюся, то мене за вуха від неї не відтягнеш. Дуже вже люблю цю справу. До речі, це лише друга моя картина з мозаїки. Першу я замовляла по нашому з Ніком фото, і вона поки що прикрашає будинок наших батьків. Можливо, колись також її заберу сюди, але то буде видно пізніше вже. До речі, і ось таке ще буває. Я взяла, випадково розсипала свої бусинки, і вони змішались. І зараз мені потрібно буде, як по пелюшці, їх розбирати, відділяти один колір від іншого. Добре, що тут лише два, начебто два кольори. Не знаю. Так що зараз трішки ще розділяю і буду трішки розважатися. Всім привітик! Так у нас проходить субота. За вікном сонечко, що не може не радувати. Нікітоська тут у нас дивиться мультфільм,
Угу.
а я викладаю свою картину мозаїкою.
Це маміна.
Так, це мамина.
Вибачаюсь за вікна, треба їх вже помити. Щось давненько ми їх не протирали. А, до речі, бачите? <laughs> То ми насипали пташкам, тому що ось недавно було холодно, буквально минулого тижня. І вони вже почали прилітати, просити їстки, то ми їм трохи хлібчика насипали. А це Франце <laughs> Мариша понаписувала, що як називається. Тут у нас на шафі. <laughs> Ой, вчимося. Так, хотіла вам трішки познімати, як я збираю шишки, а тут дуже багато людей. Ось, до речі, дерево. І тут дуже багато матеріалу для робіт. Бачите, які прикольні. О, дивіться. Давай, опа. Так, це у нас кипарис. І дивіться, які вони. Це можна назбирати багато штучок з-під кипарису, але люди тут не люблять, щоб їх знімали, тому я не буду їх знімати, просто покажу вам ось ще одне дерево. Підсушу і наступного року буду використовувати в своїх роботах. Багацько тут на дереві. Нарешті біля цього дерева нікого немає, то можна нормально познімати. Тут якби і заборонено, не те, що не люблять, тут ще й заборонено знімати людей. Тому краще не попадатися <laughs> на очі. Дуже красиве дерево. І я, мабуть, вже все тут позбирала в ці дні, що ходила, тому що дуже мало. Угу. Так, і зараз покажу вам, де я збираю свої... О, а що це таке у нас?
Ух тишка. Дивіться. Цікаво, що це треба буде загуглити. Клас. Такі шишечки маленькі. Що це? Тут багато його. Так, я прогуглила. Це називається криптомерія японська. Хвойне дерево. Прикольно. Тільки я спробувала знайти шишечки, їх немає. Зірвала ось одну таку. Але вони погано зриваються і боюся, щоб мені нічого не було за те, що я тут зриваю їх. Але воно красиво. Я думаю, прикольно було б. Мені здається, скільки вже сухенького. Ну, та добре, ладно, пішли, покажу вам ще одну ялинку свою. Я вже вам, здається, колись показувала. Тут дуже красиві шишечки. Іть. Зривати ми не будемо, а от пошукати, якщо їх не прибрали. О, тут, мені здається, поприбирали шишечки. Всі закриті. Вау! Зараз свалюся тут. Всі закриті. Я вам вдома покажу. У мене є багато відкритих. Ось такі шишечки я назбирала, ще й походу вступила в щось не дуже приємненьке. Кросівочок замацькала собі. Ну, головне, щоб тепер від мене не тхнуло. Так, ну що, пішли далі щось збирати. Тут, до речі, теж ось можна йти. І теж багато шишок збирати. Ось. Бачите, скільки тут шишечок тих. Так, треба витерти собі черевички.
А це здійснилася одна із моїх бажанок. Мені дуже хотілося зрізів з дерева, щоб використовувати їх у своїх композиціях. І тут на днях у нас у фоє зрізали старе дерево. Тож я попросила, щоб мені наробили трішечки зрізів. Так, звичайно, їм потрібно буде ще гарно висохнути, потім їх якось потрібно буде обробити, щоб вони були гладенькі. Я поки що не знаю, як то все буду робити, але зрізи в мене вже є, і я цьому дуже рада.
Взагалі, як клас. <laughs>
Ну, так вони, мабуть, і помістяться всі в один.
Ну що, настав час показати вам мою <laughs> колекцію, мої запаси шишок, які я робила влітку та ось восени. Я ще навіть продовжу їх робити. Якщо чесно, часу розбиратися, як то все називається, як називаються всі ялинки, сосни і всі дерева, з яких я збирала свої матеріали. Але я вам просто покажу, ви можете мені в коментарях, до речі, написати, як що <laughs> називається. Тож, оце мої одні з найулюбленіших. Вони досить такі величенькі, просто от у нас в Україні, до речі, ось це такі, як у нас в Україні шишечки. Ось, бачите, вони звичайні, такі маленькі шишечки. Я, до речі, сюди покладу на стіл, щоб якось було видно. Так, це звичайні шишки. Це зараз мої улюблені шишки. Вони, бачите, набагато більші, хоча і не такі великі, як могли би бути. І вони дуже красиві. От, бачите, ці якісь, ну, гострі, в них, по-перше, кінчики, вони такі, ну, як пелюсточки в них тонесенькі. І знизу, до речі, жопка, бачите, така більш овальна. Оці ж, навпаки, вони широкі. У мене Нікітоська тут на задньому фоні <laughs> підкашлює. І тут, так, і тут, бачите, жопка ось така, зовсім різні.
І грайся верхом.
І в мене їх вже ціла ось така коробка. Я поки що ще не знаю, що я буду з ними робити, але вони дуже класні. Знаєте, і воно мені потрібно. Дуже потрібно. Всі, бачите, всі ось такі у них жопки такі. Вони можуть стояти собі спокійно і не перевалюватись. Тобто навіть так можна композиції якісь робити, і воно буде рівнесенько стояти. Так, далі. Ось оце найбільші шишки у мене, вони дуже великі. Бачите, в порівнянні, які. Вони в мене тут від 10 до 15 сантиметрів. Це, до речі, прикольно разом з гілочкою. Вони всі різні, але всі зібрані, можна сказати, біля одного дерева. У нас прямо біля фоє Росте, дивіться, велика яка. Росте велика ялинка сосна. І там оці великі шишки красиві. Так, я заодно хотіла вам показати ялинку, на якій дуже багато шишок. І після урагану, ви дивіться, що збирай не хочу.
Ніфіга собі.
Да, багато шишечок.
Оце скільки шишок.
Да, велика-велика деревинка, дуже багато шишечок на ній. Дуже красиво. Так що я вже тут назбирала багатько. Так, далі. Оце малесенькі шишечки модрини. Модрини тут у нас дуже багато. Але, знову ж таки, я не знаю, я не розбираюся. Зараз покажу вам модрину, ту, яку я замовляла в інтернеті, і ту, яку мені мама передала. Це ось тут потрішечки шишечок, які мама передала з України. Так ось, дивіться, це модрина. І бачите, вона така світлесенька. А це ось модрина, навіть взяти, якщо світлесенько, ну, вона вся темна. От в порівнянні з купленою, оця вся вона дуже темна і вона дуже крихка. Тобто ця така, вона не крихка, вона дуже така, ну, я навіть не знаю, як це сказати, але вона не сипеться. Оця ж вона дуже легко ламається. Тому не знаю, можливо, це тому, що старі дерева, тут у нас навіть, ну, тут ліс поряд же ж, і тут є такі вивіски, на яких написано, що це найстаріші модрини в Швейцарії. Тому бачите, які вони зовсім-зовсім не такі, як куплені. І тут прямо біля нашого фоє, як я вам вже говорила, найстаріші модрини. Їх тут дуже багато. Тут сонечко світить, не дуже видно. Там ззаді Нікітоська за мною біжить. Так, ось це теж ялинка велика, але те всі шишки позбивав з неї. Так, зараз, зараз дійдемо до модрин.
Ось ці модрини, і вони, бачите, немає вже шишок. А ось тут вгорі їх повно. Але вони сухі гілки, відповідно, я так думаю, що і модрини теж, ну, тому шишки такі сухенькі. Дивіться, скільки їх тут. Десь тут ось гілочка валялася. Бачите? Сухі. О, щось камера не дуже чітко. Ось, бачите, які вони сухенькі. І так повно їх. Тому, а он там, бачите, все це ліс і все це модрини. Просто їх повно. Збирай не хочу. Але ж знову таки, рвати з дерев не дуже гарно, а ті, які опадають, оп. Бачите, скільки їх. Отак вийшов із своє. І все під рукою. Ось теж, бачите, це все модрина, яка висока. Бачите, різниця. Так, це модрина. Це я точно знаю, що модрина. Це звичайні шишки. Так, і це шишки, це теж звичайні шишки, але маленькі, я їх просто відклала трішки в іншу коробку, щоб вони не плуталися з великими шишками. Так, це в мене ось такі, до речі, теж, бачите, вони відрізняються. Я думала, вони схожі, але вони відрізняються. Ці кругленькі, а ці такі більш із зубчиками, знову-таки, різні. Тобто форма приблизно одна, але вони різні. Ну і по розмірам різні, тому що ці вони маленькі якісь, а ці більші. Так.
І ось це мої найулюбленіші. Вони мені схожі на трояндочки, і в них колір такий красивий, ну, в них бордовий колір, я не знаю. Взяти ось оці і ці. Бачите, справа вони більш коричневі, а тут, ну, камера не передає, вони бордового, темного бордового кольору. І вони дуже малесенькі такі. І я думаю, з них теж будуть дуже гарні композиції виходити. Тож буду щось, це зовсім інша шишечка, буду щось з ними придумувати. Зараз дороблю всі композиції в нашу столову, адже це просто, я не знаю, якийсь кошмар, просто 16 композицій, і всі треба зробити, і, ну, бажано якнайшвидше, тому часу в мене зовсім мало. І ось про ці матеріали, які мені мама передала з України, про ці матеріали я вам розповідала в одному з своїх відео. Я думаю, що я посиланнячко залишу в описі до цього відео, і ви зможете про них подивитися. Там усе з назвами, тому що це все я купувала в магазині, відповідно, я знаю, як воно називається, і я знаю, <laughs> як то кажуть, де його брати. А з цими матеріалами, ну, з ними ще потрібно розбиратися, але, якщо чесно, мені головне, що воно красиве <laughs> і що його в мене багацько, тому я можу його використовувати. Все інше, ну, мені поки що не так цікаво, не так важливо. Також хотіла вам показати, що я назбирала. Каштани. Це ліщинку я збирала. Знаєте, вступали в бій з білочками, тому що вони в нас, білок у нас тут багато, вони дуже люблять ліщинку. Так, також у мене є тут кипарис. О, у нас друга година, мабуть, зараз двічі дзвони продзвеніли. Так, у нас є кипарис, я також його збирала, показувала вам у відео. Дуже прикольний, він зараз у мене сохне і буду його використовувати в своїх роботах. Я думаю, теж буде дуже прикольно. Так, каштанчики. Це я не знаю, що це за штучки, але теж будуть дуже прикольно виглядати в роботах. В осінніх, зимових, я думаю, що все воно згодиться. Це теж я просто позбирала, але мені здається, що воно пообсипається, тому що, ну, дуже вже таке воно крихке і сипеться. Так, це теж щось таке знайшла я. Знаєте, все щось шукаю, все щось тяну додому, з мене сміються.
Але воно мені потрібно. Так, далі, що ще хотіла показати. Зараз ось коробочка із новенькими шишками, новенькими каштанами. У нас буквально вчора був ураган. Ставлю тут вам десь відео, якщо я його не видалила. Так, хочу зняти вам, показати, яка в нас буря. Це капець. Вітрюган дуже сильний. І прямо от гілки дерев поломилися, і Маринка пішла, назбирала шишечок. Вони навіть ще зелені, закриті. Не знаю, вони розкриються, не розкриються. Тут дуже багато на них воску було, Мариха собі руки відмивала досить довго. Але вони дуже красиві. Тож, бачите, все сохне. Це теж, дивіться, яка вона малесенька, красива шишечка. Ось так само. Я навіть ще не встигла їх роздивитися. Маришка принесла, кинула в коробку, щоб сохла. Так, каштанчик гігантський, знову кипарис. А, це ті шишечки, що я теж ось буквально на днях збирала, коли вступила в то, що не треба було вступати, а потім відмивала свої кросівки. Ось кипарисик. Так, а це щось теж дуже цікаве. Дивіться. Так, що це таке у нас? Не знаю, будемо розбиратися. Хватить кихикати, кихикавка. Хочу й кихикує.
Я схворію.
Так, хворієш. Так. А, і ось щось дуже, дуже прикольне. Воно схоже з цим. Не знаю, чи це з одного дерева, чи не з одного, але це вже таке коричневе старе щось. Не знаю. В общем, прикольні штучки. Я все називаю штучками, тому що я не знаю, що воно таке. Я не знаю. Але воно мені потрібно.
Так, це все сохне. Боже, які красиві шишечки. Ой, волосинка. Які милі, красиві. Цікаво, вони в мене розкриються чи не розкриються. Ну, ось так, бачите, скільки всього. І ще хотіла вам показати ось тут, ось, бачите, кісточки з-під слив, з-під персиків. Нам тут дають в фоє різні вкусняшки. І ми отакі кісточки збираємо. І ось шишечка з кедру, але вона надломана. Я вже всім в нашому фоє сказала, якщо знайдете гарні, великі, красиві, красиві, красиві шишечки, все несіть мені, все мені потрібно. Все збираю. А ще хочу показати вам білочку, яку я реставрувала. Теж дітвора скокали, тут брали її, розбили. Ну, ось бачите, ця частина відвалилася повністю. Я її підклеїла. Не дуже гарно підклеїла, але як є. І трішки зафарбувала, вона була світло-коричневою. Я ще б клею не видно було. Я її зафарбувала в більш темно-коричневий колір. Так що то так.